Ми хочемо розробити підлогу. Для підлоги застосовуємо перекриття. Цей інструмент є одна, водночас і підлогою, і стелею. Зверху, от дивіться, якщо я вмикаю, зверху це площина зазвичай, яка планується для підлоги.
Мгм.
Далі серединка, а тут зверху це є, тобто знизу навпаки, знизу конструкції, тут буде стеля. І в ArchiCAD вже є попереднє налаштування. Біла штукатурка, щось там, якась там штукатурка посередині, хоча можна цеглу теж взяти, і деревина, тобто під ламінат щось або під, під паркет. Я зараз просто так покажу, як це все виглядає, і далі ми продовжимо. Значить, методи, ну, я собі відкрила, щоб показати. Методи побудови є багатокутний, є прямокутник по діагоналі і по ширині і довжині. Багатокутник, до речі, може бути по чарівній паличці. Я вибираю багатокутник, натискаю пробіл і замальовується, фактично замальовується контур. Тобто, якщо я тепер перейду в три де, в мене з'явиться підлога. Навіть отак. Ніби, до речі, може такий, така типова помилка, от якщо ви нажали пробіл, то вам здається, ніби нічого нема. О, зараз пробіл є, але насправді, ну, цю лінію дуже легко можна помітити, і може бути таке, що тут вже навіть дві підлоги. Зараз я подивлюся, може я контрол, ні, одна тільки. Але іноді буває таке, що ми наклацаємо, а потім отут, бачите, майже не видно, тому що там, де е, двері, ось отут є умовна лінія, яка накладається, і ми фактично е, не бачимо лінії е, цієї підлоги. Що робити з підлогою? Бо у нас не просто підлога, ми будемо створювати окремий вигляд, окреме креслення підлоги. І, очевидно, нам не зле ще вмикати якийсь малюнок. Тобто, наприклад, ось тут, допустимо, буде плитка, а ось тут буде якийсь ламінат. Для цього треба увімкнути, там, де план та перетин підлоги, штриховку поверхонь. Це верхня поверхня і умовне покриття, умовне позначення, ось буде отака штриховка плоска, ну, полоски такі будуть, так? Можна змінити колір, наприклад, оцей блакитний на сірий колір, або на якийсь акцентний колір. Ось тут обов'язково треба, бо я бачу, що не змінюється. Є, окей. Не пішло, зараз подивимося, акуратно подивимося. Штриховка покриття, використати штриховку з А ми заберемо. Окей, є. Так не треба було цю третю. Тут є використати з поверхні, тобто тут не було прописано поверхні, і тому вона зникала. Цю галочку не ставимо. Орієнтація штриховки – це є можливість задати вручну, або ну, на, напрям можна змінити, або навіть і масштаб. Зараз я покажу вам, як змінити, наприклад, напрям штриховки. Тут є спеціальна така команда, особливо, дивіться, є така паличка, зараз вона з'явилася. І коли я її переміщую, то штриховка теж переміщується. А можна за інший бік, не там, де є точка, а на інший, наприклад, під сорок п'ять градусів змінити. Ну, таким чином, ми насправді можемо дуже багато можливостей застосувати. Тут, бо тут є дуже різні можливості. Оце все штриховки, які ну, у нас є за дефолтом, але ми можемо ще додатково змінювати, наприклад, напрям, а ще можемо змінювати не лише напрям, а й е, масштаб. Тобто я зараз виберу цеглу, наприклад, ми колись робили такий ламінат, довга цегла. Пишемо ОК, ось така цегла. А, до речі, ламінат під сорок п'ять градусів у нас буде. У мене є відео, як робити під сорок п'ять градусів текстуру, а це буде як під сорок п'ять градусів розграфити ламінат. Ну, попередньо треба знати, скільки ця річ має мати, тобто можна собі проміряти. Наприклад, я собі промірюю, бо це готово, так, шістдесят на двісті п'ятдесят. Наприклад, якщо там має бути два п'ятсот, я оцей бік розтягую на замість одного метра десять метрів. Типу раз і ще чотири. Ось, зараз оця штука є два п'ятсот. А тут шістдесят шість сантиметрів, теж я в десять разів розширю. Тобто поставлю тут теж раз, раз, два, три, чотири, десять тисяч. Enter. Ой, забагато. <laughs> Тут, напевне, треба було хоча б, я думаю, хай буде п'ять. Ну, така добряча ломака, така, мені здається, значно менше має бути. Але ви собі можете підібрати. Тобто зараз виходить тридцять сантиметрів, а якщо нам потрібно десять, то в три рази менше. Тобто ось тут є, якщо є п'ять, ну хай буде тисяча п'ятсот. Enter. Ну, дві <laughs> тисячі. Але це краще не вгадувати, а відповідно там десь тут теж я поставлю п'ять тисяч.
Чи воно пропорційно, ну, якось ось так, але можна подивитися. Ось це вже в нас так більш-менш подібно до ламінату, причому під сорок п'ять градусів. Якщо ми хочемо його не під сорок п'ять градусів, то тоді беремо, тут така процедура досить специфічна, треба його повернути спочатку ось так, зараз ми його акуратно повернемо ось так. Причому, бачите, я тримаюся кола, і ось так теж того самого кола, але тримаюся, ну, меншого радіусу, ось. Тепер повернувся цей весь ламінат, змасштабований ось тут. З плиткою все набагато легше. Якщо ми включаємось тут, знову ж таки, вмикаємо поверхню штриховок, так, і е, в нас одразу є готова сітка сто на сто це метр, п'ятнадцять на п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів, два з половиною, це взагалі щось так, два з половиною, ну, подивимося, що це за два з половиною, пишемо ОК і подивимося. Ось, це така дуже, це два з половиною сантиметри, це щось дуже така конкретна е, штриховочка, але можна ще, звичайно, взяти. Ну, сто на сто, це, по ідеї, десять, а ні, це метр, бачите, є отака великогабаритна плитка, і якщо нам потрібно поставити її от сюди, наприклад, в кутик, то ми вмикаємо вектор, це ж важливо досить, так, де, де стартує орієнтація штриховки, спеціальна деформація, ну або оця теж може бути проста. Якщо ми не хочемо деформувати, клацаємо там, де точка, і відправляємо. Ну, наприклад, у нас ось тут буде початок, бачите, ми беремо тут і далі це все розподіляється. Тобто, якщо нам ця точка важлива, це досить важливо. Тут навіть буде таке умовне позначення, можна подати якусь таку стрілочку, щоб звідси майстри будуть мурувати, нумерувати, а вкладати е, плитку. Воно малюється ось так. Є якась лінія, причому давайте надамо їй якогось там кольору такого серйозного. Ну, виберіть якийсь такий стиль, от, наприклад, там може бути блакитний той самий, але щоб воно зчитувалося. Ось, зробимо собі лінію. І ось тут по центру, наприклад, можна дати якусь таку стрілочку двісті, центр і, ну, якось ось так. І віддзеркалити цю штукенцію з контр... А, ні, це поворот. Е, якщо я нажму контрол, то я скопіюю ось. І е, ну, це я бачу, що не дуже зчитується, тому давайте зробимо ще якийсь а, ось shift я знайшла. контрол G, можна це зрукувати, і взяти якийсь такий колір, щоб він був читабельний. Ну, темно-синій, наприклад, або якийсь там бордовий, наприклад, чи навіть чорний. Ось, щоб воно зчитувалося. Ось є оця штука, і вона показує звідси. Там, звичайно, буде умовне позначення, мурування плитки піде от звідси. Ви собі можете так запланувати Можете собі, як, яка піде плитка, чи метр на метр, чи якась небудь інша, там є цікаві варіанти, і досить класні. Якщо буде якась, ну, шістдесят на шістдесят, дев'яносто, шістдесят на сто двадцять, це дуже типові плитки. Ми вже фактично малюнок навіть можемо собі навіть на підлогу нанести. Ось, це є в нас е, така можливість вмикати е, штрихування, і одразу вони з'являються по кольору, по чому потрібно, так, е, зразу накреслені безпосередньо. Але це ж має бути окрема комбінація за план підлоги. Тобто тут ми створюємо створити, це вже буде нуль шість, підлога, потім буде і стеля також. І тут теж нуль шість підлога. Так, пишемо, а ні, це треба тут було створити. нуль шість підлога. Окей, і підлога має бути увімкнена лише на підлозі, ось так. І натискаємо ОК. Підлога тут є. Ми створюємо наступний вигляд. Це буде вже шостий крапка, так, шостий, і буде план влаштування підлоги. Чи, ні, план підлоги. План підлоги. План підлоги. Так, є, і натискаємо «Створити». І надаємо ці, цю підлогу. Ну, в принципі, вона вже є, тобто ми зараз зберегли план підлоги і перевизначити. Так, ну, якщо ми створюємо тут налаштований, тобто в нас зараз є комбінація, де є властива оця річ. Але підлога нам скрізь не потрібна. От зараз я в вимірному плані маю підлогу скрізь. Щоб це забрати, бачите, я вже тут наклацалася, тут в мене все заблоковане, тому що в мене все заблоковано, <laughs> розблоковуємо. Так. Щоб забрати перекриття, бо фактично вони актуальні, перекриття актуальне для візуалізації і також актуальне для, а, до речі, ще треба підключити для візуалізації. Візуалізація, а тут натискаємо нуль шість підлога і розкриваємо око, тому що підлога на візуалці теж потрібна. Якщо в нас перескакує візуалізація, це не страшно, у нас вже готова план підлоги, так? І меблі, а тим більше сантехніку на плані підлоги треба забрати. Підлога, і у нас є сантехніка на нуль п'ять, нуль п'ять, сантехніка закриваємо око на підлозі оновити. І меблі. Меблі на підлозі не потрібні. Чому не потрібні? Ну, зараз поясню.
нуль чотири. Ну, на теплій підлозі потрібні, але тепла підлога – це є радіатори, це план опалення, це інакше. Підлога закриваємо і оновлюємо. Пишемо ОК. Ось. А тут треба уважно показати весь малюнок, де що є. Тут важливіше, ну, та й зазвичай, як будуть мурувати, так, то тут не будемо бачити тих шаф, то все. Ми, то, в принципі, стараємося закривати все, а там вже потім як вже вийде. В підлозі є ще плінтус. Як плінтус розраховувати буде окреме відео. Ось, а зараз фактично нам для повного щастя, бо ми хоч все налаштували, але підлога ще актуальна скрізь. Нам треба взяти ці всі підлоги, які ми наробили, і перевести в шар нуль шість підлога. Відповідно, всі інші вигляди в нас почистяться від підлоги, а шість підлога буде мати саме те, що потрібно. Ну і ще, щоб вже так добити інструмент, я вам показала, а, зараз показала, як чарівною паличкою будувати, так як тепер як можна прямокутником збудувати перекриття, ось від кута до кута, причому, ну, тут від кута до кута, наприклад, можна поставити Alt, Control, Alt, наприклад. Але бачите, тут треба додатково налаштовувати ці масштаби. Можна створювати, створити окрему штриховку теж, її теж надавати, теж так можна. Ось, і е, третій варіант – це є побудова по ширині довжині. От як нам вигідно, так і робимо. Тобто, якщо е, в нас задані ширина і довжина, от, наприклад, я хочу тут закрити цим типом підлоги, і тут теж, до речі, хочу. Ми іноді е, так сплануємо, щоб е, бачити, е, ну, тобто, щоб тут в три де все закрилося акуратно. Все закрилося, і в тих таких великих пройомах теж закрилося підлога, причому зверніть увагу. А, якщо тут треба плитка, це теж цікаво, тому що якщо ми, я пам'ятаю, що тут була плитка, плитку ми маємо на зовнішньому упорядженні, і тут є ще мозаїка, вона називається у нас так. Або плитка, давайте спробуємо плитка. Плитка біла матова, наприклад, окей. Але взагалі, ну тут є якісь там двадцять п'ять чи тридцять сантиметрів, тут, тут є навіть якийсь крок. Але плиток є багато, їх шукаємо в текстурах. Там, до речі, є і шістдесят на шістдесят, і сто двадцять на шістдесят. Оці всі моменти теж є, і можна додатково створювати також. Ось. Але е, от цей момент, де ми можемо вимикати е, біле з-під підлоги, якщо нам потрібно мощення, то теж є окреме відео, теж можна буде додивитися.
І підбираємо так само матеріал, дивимося. Це, це, в принципі, умовне позначення, ми можемо потім його вивести на бік і пояснити. Але, звичайно, цікавіше, якщо воно, от як плитка, передає якийсь малюнок. <clears throat> Ну, ламінат так не піде, але плитка все ж таки це важливо, щоб вона пішла саме звідси. Бо ці умовні позначення, звідки ми рахуємо, де воно буде, нам важливо, щоб малюнок зійшовся, так, і тоді, відповідно, важливо це теж зазначити. Оці от моменти треба буде пройти. І це ми зараз з вами розглянули типи побудови підлоги, але ще не розглянули конструкцію підлоги. От у нас є е, декілька варіантів конструкції підлоги. Ось є, наприклад, однорідна підлога, тобто, якщо нам не потрібна деталізація, ми не, не хочемо е, там вдарятися, ну, наразі, якщо це ескізний проєкт, то, скоріше за все, оця підлога нам буде актуальна. Але якщо нам важливо, там, наприклад, буде несуче ядро і буде ще е, зверху там якийсь там утеплювач, чи якась стяжка, чи знову ж таки ця плитка, і ми в якихось кресленнях це будемо враховувати, <clears throat> зокрема по, по компонентах виводити, там теж таки можна, то тоді, ймовірно, вже є сенс подумати над тим, щоб це було композитна конструкція. Ось тут у нас є варіанти зовні та всередині композити, які стосуються перекриття. Є варіанти: бетонна підлога з десятиміліметровою плиткою, бетонна підлога з паркетом. Дивіться, тут в конструкції зразу написано загальна товщина двісті п'ятдесят, і там все по, по шарах. Ця двісті сорок має. Зверніть увагу, тут написано двісті сорок, а знизу двісті. Це означає, що несуча частина, тобто ядро, це двадцять сантиметрів. Ось, це буде бетон, наприклад, та, моноліт. І в основному ми бачимо, що скрізь це двісті, а все залежить від наповнення. Тут паркет вже триста десять, бетонна підлога ізольована, ну, тобто там іде гідроізоляція, то якщо вона і ізольована, можна тепло, тепло, скоріше за все, ізоляція теж іде. І ще є плитка, так, тобто тридцять сантиметрів. Зазвичай ізоляцію дають, там, якщо це з першого поверху проєкт, так, то тоді теж можна собі запланувати. І там є ще такий теж момент з облицювання. В ArchiCAD моноліт, він сильний матеріал, і у багатошаровій конструкції, якщо в нас правильний рівень, тобто умовно нуль це є стяжка, ну не стяжка, а моноліт, а все решта піде догори, то тоді облицювання обійде несучі стіни. І тут фактично в таких новіших архікадах, якщо ми дивимося, А якщо в нас нуль є нульом, от я вже тут поставила, трохи понаставляла, так? Але в, по дефолту по дверях ось тут є сотка, тобто від нуля, от я зараз зроблю розріз, і ми побачимо, наприклад, перетин, ось отут зроблю перетин, і ми побачимо, що ось отут в нас буде в карті проєкту перетини. Зараз глянемо. Ось, двері будуть вище. <laughs> Дивіться, наша підлога, от вона, ну як, не зовсім вище, тому що підлога має цікаву прив'язку. Несуча частина, вона пішла нижче нуля. А двері за оцією типовою підлогою, ось цією типовою перекриття дах, яка має тридцять сантиметрів, так, дивіться, як класно вийшло, що нуль – це є несуча частина, а оце все облицювання, воно якраз закрило оце це питання. Тобто рівно десять сантиметрів воно пішло догори. І потім на розрізі, от якщо я навіть зараз це зараз зроблю, я зроблю так, щоб перекриття зайшло в стіну. Наразі я того не робила, але насправді так є, тому що ну, деколи навіть наскрізь перекриття проходить. І ось тут я буду бачити, ось в цьому моменті, скоріше за все, зараз подивимося, в секції. Ось, а, ні, так, тут, тут такого немає, зараз я подивлюся. Тобто, в принципі, облицювання з типового варіанту, ну, це, це так діє, просто тут я зараз не знайду цього, але воно облицювання забирає, зараз забирає ось так, за, шар облицювання, ну, може це не, не та конструкція, не ті матеріали, але зазвичай шар облицювання в нас він обходить, ось він, дивіться, є несуча конструкція, вона сильний матеріал має, оце теж сильний матеріал, а стяжка, вона слабший матеріал, і вона обходить це за цього розкладу. Тобто, якщо в нас нуль, це є прив'язка ядра, тобто несучої частини, а це ось оця прив'язочка. Якщо маємо, зверніть увагу, якщо ми маємо однорідну конструкцію, ми фактично то все ігноруємо. Якщо я зараз це зроблю, перейду, то все зміниться, моє перекриття впаде. Я можу, до речі, перекинути сюди. Ось, бачите, двері будуть висіти в повітрі. Ось тут ArchiCAD тепер вже налаштовує так, що десять сантиметрів йде вище від нуля. Ну і в тому є якась логіка, так? Тому що ми бачимо, що тоді гарно працює ось цей момент. От навіть якщо я зараз закину, зараз це, а назад це я вперед візьму.
Ну, хай буде оця однорідна, то е, воно так не буде працювати тими компонентами. Бачите, воно бетон він сильніший і він пробиває, ну, тобто він ігнорує наявність тої конструкції. Ось. А так, то за такого нормального рішення є несуча частина, яка не реагує на стіни, і е, ця частина, яка облицьовує, ну, різне, тобто там якийсь утеплювач, і він обходить оці всі стіни. А цей режим ми маємо у багатошаровій композитній конструкції. Ось він тут є. Це є, е, називається верхня частина ядра, тобто ми прив'язуємося на верхню частину ядра. Є ще нижня частина ядра, а от вона буде актуальна, якщо у нас є стеля і, наприклад, натяжна стеля, якісь там, допустимо, елементи, що ми знаємо, що там ще, крім несучого, то, ну, буде несуча частина, і там ще якийсь там шар, допустимо, ми ж можемо створювати шари, ну, окремі композитні конструкції, і, відповідно, оцей шар буде мати відступ, скільки нам потрібно. Але є ще такі нижні і верхні. Ну, це нам не актуально, бо тоді не буде працювати та річ. Якщо є багатошарна композит, композитна конструкція, то тоді використовуємо ось оцю додаткову опцію, тому що всі додаткові елементи, крім ядра, тоді будуть підрізатися. Там ще є можливість задати спеціальний торець, якщо в нас є, наприклад, там якесь, якесь специфічне завдання, ми теж можемо зрізати там під, не під дев'яносто градусів, а, наприклад, під шістдесят градусів. Окей. Ось, бачите, з'явиться отакий торець. І він, в принципі, якщо я зараз нажму еф п'ять, ми подивимося, як він буде виглядати. До речі, конструкція, бачите, вона все рівно зрізається. От там, де є стіни, воно все рівно зрізається. Я нажала еф п'ять, і хоч немає тих стін, але настільки все класно, тому що облицювання все рівно не зчитується. Навіть якщо конструкції не видно, воно все рівно забирається з конструкції перекриття. Тобто стіна, на, на місці стіни не буде цього перекриття. Ось я про цей торець хотіла його показати. Ось так ми працюємо з перекриттям, яке зараз було підлогою, але ще буде в нас кейс і зі стелею.